Привіт! Стрес і тривога у буквальному сенсі виснажують розум та тіло. Вони змушують нас почуватися скуто й насторожено, подібно до натягнутої пружини. У наступні декілька хвилин спробуємо зняти напругу в дещо несподіваний спосіб, так, наче ми струшуємо її з себе. Ця незвичайна практика справді заспокоює нервову систему. Вона допомагає нам повернутися в той початковий стан, у якому ми почуваємося більш спокійно та тверезо. Для початку вмостуйся в зручну позу. А тепер повністю заглибся в теперішній момент. Час звільнитися від напруги. Почни виконувати будь-які помахи правою рукою. Жодних правил. Ти можеш рухати нею як завгодно. Головне, щоб тобі було комфортно. Це можуть бути ніжні джазові рухи, рухи, подібні до погойдування морських хвиль, чи навпаки, збуджені розмахи, як рок-зірки під час гітарного соло. Тепер спробуй зробити все те саме, тільки з лівою рукою. Спокійні помахи або енергійні, як тобі більше подобається.
А що як поворушити й іншими частинами тіла? Спершу плечі, тоді тулуб. Можеш навіть покрутити головою. Відчуваєш, як поступово твоя тривога вивільняється назовні, а ти пірнаєш у стан легкості. Якщо хочеш, можеш залучити до практики ноги та ступні. Тепер помалу вертайся до стану спокою. Зазирни у глиб себе. Як ти почуваєшся просто зараз? Сподіваємось, що більш розслаблено. Та не засмучуйся, якщо це не так. Сьогоднішня вправа може підійти не кожному, і це нормально. Існують різні техніки для послаблення тривоги, і виконувати потрібно тільки ті, які тобі справді подобаються. Стрес мовби закликає наше тіло до дій. Коли ми перебуваємо в русі, або, як у нашому випадку, робимо помахи руками, ми забезпечуємо потребу наших м'язів спалювати всю ту негативну енергію, яка в них накопичилась. Виконуй цю вправу кожного разу, коли відчуваєш напругу. Дякуємо за увагу. До зустрічі! Ще більше медитацій на нашому YouTube каналі Тиша U A. Підписуйся.